Привіт, любі дорогі раки! Це підказки ангелів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися, яка буде моральна атмосфера, енергетична атмосфера у вашій парі. І в червні місяці також витягнемо карту для людей, які в пошуку другої половинки, також які шанси, які можливості, які двері відкриє для вас червень місяць. Чи підете ви на романтичне побачення? А також робота, друга сфера вашого життя, яка атмосфера пануватиме на роботі, чого приємно очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які двері можливостей відкриються вам у червні місяці, чи знайдете ви роботу по душі. І остання, третя сфера вашого життя – це фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси, чого не робити, щоб не втрачати. Давайте дивитися і витягнемо карту загальну енергію місяця, в яких енергіях перебувати, яку енергію в собі плекати в червні місяці, щоб завжди бути, як то кажуть, на коні, щоб вам посміхалася удача, щоб вам везло. Так, дивимося. Перша сфера вашого життя – це стосунки. Чого приємного очікувати, чого остерігатися? Швидкість. Дуже швидко буде змінюватися, е, змінюватися енергії будуть у вашому а, полі, у вашій парі, будуть дуже швидко змінюватися події, енергії, але вони всі будуть на краще. Подивіться, десятка чаш. Це буде наче другий медовий місяць. Будете чудово себе почувати, у вас будуть багато планів, якась поїздка, це також якась поїздка. Ще будете відчувати якусь трошки нестачу. На початку це все так буде, буде стрімко, що ви будете розуміти, що ви собі це не можете дозволити. Насправді дозвольте собі, тому що ви можете. Це не так недосяжно, якщо ви собі дозволите, чи поїздку спільну якусь, вас, можливо, покличуть, бо тут вісім, як друзі, як сім'я, кудись вас, може, швидко запропонують вам кудись їхати, щось робити. І ви, може, захочете відмовитися. Не відмовляйтеся, а йдіть, робіть. Тому що це чудові карти. А це найкраща карта. Ви будете дуже добре себе почувати. Надзвичайно в вашій парі буде все добре. Тож дозволяйте собі. Так, чого приємного очікувати, чого остерігатися і які будуть енергії у вашій парі. Буде енергія такого вогню, туз.
Жезлів – це про початок чогось. Щось ви собі сплануєте, щось ваша пара буде планувати. А також будете почувати себе добре, стабільно, фінансовий стан буде стабільний. Стабільний, можливо, закінчите ремонт або почнете ремонт, а, можливо, покупка нової квартири, або зміна квартири, або дійсно завершення ремонту, нові меблі. Щось таке грандіозне ви задумаєте, і на це у вас будуть гроші. Це буде йти дуже добре. В червні буде багато планів, будете планувати, все буде йти такі, така як і буденність, і спонтанність, все буде присутнє. А, і треба буде включатися в роботу, включатися енергетично, все буде у вас получатися. Давайте для людей, які у пошуку половинки, які шанси зустріти людину, які шанси піти на романтичні побачення. Ну, тут стабільність. Можливо, якщо зустрінеться людина, ви будете незадоволені, тому що людина, як вам на перший погляд, здасться не щедрою. Якась скуповатість трошечка, недосказаність, щось. Якщо, ну, тут є шанс, ви навіть будете мати не один шанс, можливо, два навіть, тут дві, дві, але вам треба буде робити вибір, буде переписка і карта закохані, карта кохання, коли легко буде порозумітися. Якась така поверхнева скупість, можливо, вона вам не завадить відкрити в людині якісь добрі сторони, і це не завадить вам в спілкуванні. Не знаю, наскільки це буде кожен. От дайте знати в своїх в коментарях, перевірте, це чудова карта, романтичне побачення, переписка, зустріч, якась така буде любовна атмосфера у вас. Це романтичне побачення, це зустріч, це переписка, однозначно чудова карта. Тут, раки, є всі шанси, не упустіть. Так, дивимося далі. Робота. Що на роботі, яка атмосфера панує в робочому колективі? В робочому колективі багато енергії, багато радості. Хтось їде в відпустку, хтось приїжджає, є про що поговорити, є чим поділитися. Попри це все, багато роботи буде, дуже багато роботи, якісь зміни будуть чи в документах, чи ну, навалиться, навалиться, як, якісь наваляться зміни, і тут такі, тому що а, як мечі, це завжди про а, якісь паперові такі відносини. Щось треба буде переробляти, переоформляти, вивчати якісь нові закони, щось буде мінятися, щось треба буде, можливо, підучити.
І от десятка чаш, от, типу, ну, а не чаш, а десятка мечів, це про те, що буде дуже, як скажемо так, лінь це робити. <laughs> А надоїли зміни, але зміни не, як то кажуть, їх не, неминучі, і треба буде це робити. І це зробиться легко, як птахи у вирій полетять, і все зробиться. Спочатку буде ох, ах, о Боже, о знову, ой-ой, але все легко зробиться не перший раз. Так, настрої в колективі чудові. А чого чекати ще? А, ну да, а, якісь нововведення <laughs> будуть всім не подобатися. Будуть ці нововведення всім не подобатися, але все зробиться і зробиться вчасно. Дев'ятка, тут іерофант, карта мудрості, мудрість, а, такий тверезий аналітичний розум переможе, і все буде, все налагодиться. Все налагодиться, мудрість переможе. Карта мудрості, дев'ятка, тобто все вийде на добре. Так, чого ще тут, який буде панувати настрій на роботі? Ще одну карту витягнемо. Карта спокуси. <laughs> Карта спокуси – це про хороший, а, як, хороші гроші, прибутки будуть однозначно, буде клієнтура, буде, будуть прибутки, буде багато роботи. Так, і, можливо, навіть і така, знаєте, ще ця карта може е, означати перевірку на роботі. Якийсь контролюючий орган, перевірку. Щось буде таке, треба якась звітність, щось по роботі, документальне більше. Так, і давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Які двері можливостей відкриє вам червень місяць? Чи знайдете ви роботу в червні місяці? Робота буде, є. Ну тут як хтось наблюдає за вами, хтось буде наблюдати. Тобто це як карта співбесіди, або скажуть, покажіть нам, що ви можете, попрацюйте, дадуть якісь завдання тестове вам, будуть за вами наблюдати, і є всі шанси проявити себе, показати себе з кращої сторони. Так, дійсно, проявляйтеся, не ховайтеся. А поки тут ем, не про скромність, а про те, щоб заявити про себе, не бути скромним, похвалити себе. А, так, так, будьте такими відвертими, наполегливими, не, не думайте, що хтось щось про вас подумає, ніхто нічого не подумає, якщо ви не заявите про себе. Тут карта вогню, не стидатися. Сказати, якщо ви дійсно цього хочете, заявіть про себе. Карта показати себе, проявити свою всю, зібратися і всю свою енергію вкласти в це.
Так, і фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси в червні місяці? Так, ділимося секретами. Що робити, щоб фінанси текли у ваш бік, у ваші кишені. Людина підвішана, відірвана від землі. Щось ви собі малюєте, якісь такі повітряні замки, що ви зможете заробити гроші так, подувши вверх, а, зібратися, заземлитися і починати з маленьких кроків, з невеличких кроків. Так щось тут ви розмріялися, розфантазувалися і відірвалися від землі. Насправді треба приземлитися. Паж Пентаклів – це невеличкі кроки, невеличкі гроші, чітке розподілення. Так, дивимося далі, чого не робити, не будувати яких, якась путанина у вас в голові, щось ви хочете самі від себе як приховати, самі від себе чи від когось. Маєте якусь таку мрію, хочете вкладатися в щось, щось вкладатися гроші або на щось сильно витратитися хочете. Але ці витрати на якісь дурнички, чесно вам скажу. Витрати на дурнички хочеться більше дорослої позиції до грошей, тому що тут в червні вам захочеться якось легковажно повестися з грошима. І ви будете за це наказані, за свою легковажність. Багато карт легковажності до грошей. Воно не призведе до добра. Наберіться терпіння, будьте дорослими в червні по відношенню до грошей, бо тут хочеться все спустити на веселощі, на радощі. Так робити не можна. Так, і карта енергетична, яку енергію плекати в собі, щоб удача посміхалася вам, щоб вам везло в червні місяці. Енергію вогню, енергію радості, енергію легкості. А, будьте такими оптиміст. Карта оптимізму. Включіть в червні оптимізм.